Це ось, бачите, білизна.
Анатолій Чеберячко, мешканець села Водолахи Хотінської громади, разом з мамою та тезкою односельцем Анатолієм Ємельяненком розбирають гуманітарну допомогу, яку щойно отримали. Останні 2 дні він проживає в гуртожитку одного з вишів Сум. Чоловік розповідає, що в рідному селі, яке розташоване за 2 кілометри від Росії, обстріли почастішали.
Обстріли. Раніше було так. Стріляють, проходить время, вони паузи робили так, десь тихо буває, що неділю тихо. Бо перше время, коли стріляли, вони це ще год назад там ночі не били нічого. А тепер і днем, і ночі. І вже в останнє время до того дійшло, що і дрони почали вже кидати взривчатку
Разом з Анатолієм евакуювалась його мама. Тетяні Чеберячко 81 рік. Жінка пригадує, як жили на прикордонні до повномасштабного вторгнення.
Ми до їх ходили, вони до нас ходили. Усе мирно ж було, речка протікає, отут тільки розділяла.
через мост.
Городи ходили аж до самої речки, ось речка, і ось зразу Успеновка називається, вже Росія називається. Ми в магазин вони до нас, ми
Нині ж, говорить Тетяна Чеберячко, довелось тікати від сусідів.
на одного Бога. Надію меня на одного Бога, що Господь дасть.
Ну, а тут оказалось все хорошо.
А тут оказалось все хорошо, люди хорошие, добрые, нас приняли.
Вікторія Литвиненко, заступниця начальника міського управління департаменту соцзахисту населення, говорить, що у більшості з прикордоння люди евакуюються родинами.
Внутрішньо переміщені особи можуть отримувати натуральну допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієнічних наборів, отримують кваліфіковані консультації психологів. Працює в соціальному просторі дитяча кімната, введено посаду перукаря, яка безоплатно надає послуги внутрішньо переміщеним особам. Введено до штату працівник швачка, яка здійснює дрібний ремонт одягу.
Рішенням виконкому, говорить Вікторія Литвиненко, у місті визначено 3 гуртожитки, де розміщують внутрішньо переміщених людей.
Ми активно підтримуємо зв'язок із головами громад. І перш ніж люди евакуюються з прикордоння, голова телефонує нам і запитує, чи приймете ви цих людей.
Вікторія Литвиненко говорить, що вимушені переселенці можуть жити в гуртожитках до моменту отримання допомоги на проживання.
Це той термін, коли людина не захищена, вона приїздить, вона, можливо, не має коштів для свого існування, то з моменту отримання допомоги там опрацьовуємо питання разом із людьми. Або людина може отримувати послуги в санаторії, це півроку, або люди потім вже ж собі, маючи відповідну допомогу, вони собі шукають житло.
Мешканець села Водолах Анатолій Ємельяненко говорить, залишатись у місті не планує.
Якщо все пройде, так ще й город, думаю, посадити до кінця мая.
Так дріб'язок кое-що посадили, так морку, так, ну, рядом возле того. Дальше не на городі. А так ще, думаю, і картошку посіяти.
Нині у сумських гуртожитках проживає 54 внутрішньо переміщені особи, розповіла Вікторія Литвиненко. На сьогодні ще залишається 129 вільних місць. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини Суми.